Вставай, Україно! Акцію протесту з такою назвою сьогодні влаштувала опозиція. Люди пройшлися ходою від Європейської до Софіївської площі. На ній відбувся мітинг. У його розпал неподалік постав БТР з невідомими. Що було далі, Олександр Шилко розповість.
Опозиція зібралася почати марш біля Українського дому. Приїхали з різних регіонів України. Більшість налаштовані рішуче, дехто не дуже.
Я борюсь за те, щоб наша країна управлялась не мафією, а демократами, і щоб наша країна йшла впевнено в Європу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили взяти участь в цій акції?
Я нічого не беру участь, пошел нахуй. За Юльку, щоб Юльку освободили.
Звільнити Тимошенко, подолати корупцію, лишити газотранспортну систему в державній власності, дострокові вибори президента. Ці вимоги опозиції звучали зі сцени Софіївського майдану. Якщо вибори все ж будуть планові, опозиція обіцяє підтримати одного кандидата.
Кожна з трьох політичних сил підтримує того кандидата від цих сил, який вийде до другого туру, і кожна працюватиме на його перемогу з повною віддачею та тотальною мобілізацією власних ресурсів.
В розгар мітингу на паралельній вулиці з'явився БТР з прапорами, з перекресленим кроликом, на борту малюнок моркви, в руках людей всередині іграшкові водяні автомати. Опозиціонери зупинили БТР, стверджуючи, що той їхав на площу, де люди. Вікна в машині розбили і вимагали, щоб водій та його товариші вилізли.
Машина ГАІ супроводжувала цей БТР разом з цим цирком наверху з вулиці Інститутської, через Майдан.
Ніхто нікого не супроводжував.
В результаті до БТРа підійшли беркутівці. Зав'язалася бійка. На цей момент всередину машини хтось уже пустив газ. В результаті БТР відтягнули тягачем. Хто ці були люди всередині, міліція каже, що не знає.
Та я не знаю. Зараз з'ясовуємо.
А, це морковний сок. Олександр Шилко, Тетяна Лазарчук, Сергій Кисельов і Влад Журенко, ТСН 1+1.